Презентація цієї книги відбулася в бібліотеці Кропивницького в грудні. Так що шістдесят другу річницю зустріли з новою книгою. Не можу сказати, що я зараз працюю, там сиджу, пишу книжки. Такого поняття немає. Буває, коли приходить натхнення, чи як це можна пояснити. І так, як ви відчуваєте, коли ви хочете, от ви хочете попити води. Ви ж, ви ж розумієте, що ви хочете води.
Спрага.
Спрага. Точно у мене отака творча спрага. Я відчуваю, що потрібно терміново. Коли я за кермом, я зупиняла машину, десь підрулювала кудись, ставила машину, сиділа, писала. Навіть коли знайомі, бувало, проїжджали, сигналять, помощь нужна. Я ні, ні. Не можу я пояснити, що тут допомога не потрібна, бо я вірші пишу. Але це було трохи дивно для, ну, для того, хто не розуміє. Це буває, що вночі приходить. Це пояснити, що сидиш, тему підбираєш? Ні. Те, що пережите у душі, те, що пройшло через розум, душу й серце, воно сфокусоване у творах. Говорити, що у цих віршах немає мене, це була б неправда. Сказати, що це вірші документалістика мого життя, це теж неправда. Щось є поєднання життя загального і життя мого. Я ще прочитаю вам. Розмито все, що малювала доля. Нема волошок у бурштині жнив та діамантів дорогих дощів, і десь за обрієм блукає воля. Так холодно, що душу застебну на гудзики та блискавки небесні. Я почуття згнуздаю в перевесла, щоб не просили бавити весну. Хай кришать те, що в серці берегла, твої слова спеленені мовчанням, хай не пізнала я твого кохання, але ж так близько біля зір була. Вони намистом впали та й лежать, легкі й світлі, чисті і прозорі. Це ти приніс мені в дарунок зорі, це ти навчив і дихати, і літать. А нині день розмито, бо дощить, твоя байдужість у німих надіях. Таке б життя, і що вже з цим подієш? Потрібно йти, і треба далі жити.